Доброго дня, дорогі українці! З вами канал Народна Думка, я її ведучий Олександр Дубровський. І так, сьогодні розберемо подію, яка набула великої масовості в Україні, а саме перевірку усіх видів лічильників. І розберемо всі нюанси, які з цього випливають, а саме штрафи, переплати в рази. Для того, щоб вам цього не було, щоб ви цього не отримали, я розповім вам усі нюанси, як відбуваються перевірки, коли, ким, навіщо, хто за це має платити і за що дають штрафи саме при перевірці. І також, коли нараховують в 2, в 3, в 5 разів більше, якщо цю перевірку не пройти. Тож, перед тим, як розповісти вам усю вичерпну інформацію про лічильники, відразу вас запрошу підписатися на канал Народна Думка, де нас майже уже 800 тисяч підписників, для того, щоб не платити більше за комуналку, так, ту, яку ви не використовуєте, платити правомірно. Щоб вам не нараховували штрафи, знати, за що вони нараховуються і як з ними боротися. А штрафи там, на секундочку, не маленькі і можуть становити 30 тисяч гривень, це з живого прикладу, і навіть більше. Тож, долучайтесь, натискайте кнопочку «Підписатись» і давайте розбиратись разом. І розпочати тут слід з того, що коли розпочалися військові дії, так, то в Україні урядом було затверджено мараторій на перевірку лічильників. Тобто ця процедура стала не обов'язковою, її відстрочили до кінця війни. Ну, щось з прикладу того, як наклався мораторій на ціну на комуналку. Но війна ще не закінчилась, а повторним рішенням того самого уряду попередній мораторій знявся і перевірка лічильників почалася в повній мірі. Яких саме і як ведеться перевірка? Перевіряють лічильники на газ, світло, воду, гарячу, холодну і опалення, так, теплопостачання. Ну, кожен з цих видів лічильників проходить перевірку по-іншому. Є різні механізми і по-різному за це платиться. Ось, наприклад, перевірка електролічильника і газового закладена в собівартість в оцю послугу транспортування газу, і так само ми платимо за транспортування електрику. І туди вже закладена ціна на перевірку, ремонт і навіть заміну вашого лічильника. А от лічильники нарахування холодної води, гарячої і теплопостачання здійснюється перевірка за рахунок споживача, тобто нас з вами. Зараз розберемося з термінами перевірки і разом з тим розберемося нюанс, чому нараховуються такі величезні штрафи там в декілька тисяч гривень. І чому нарахування на комуналку стають в 2, в 3, в 5 разів більші, якщо у вас, грубо кажучи, прострочений лічильник.
І так, терміни перевірки лічильника на холодну, гарячу воду, теплопостачання – це раз в 2 роки. Тобто доволі часто. Газового лічильника ж складає один раз в 8 років. Тобто за те, що платимо ми, робиться в 4 рази частіше, ніж за те, що платять, грубо кажучи, вони. Вартість перевірки лічильників води і теплопостачання в середньому становить 350 гривень, якщо ви його самі зняли і занесли на перевірку, або в районі до 400 гривень, тобто бачимо зазор досить мінімальний, якщо ви визвали майстра. Холодну, гарячу воду і теплопостачання майстер може перевірити відразу у вас в оселі, тобто не забираючи його. Процедура складає приблизно десь в районі від півгодини до години, в залежності, як до того лічильника, наскільки просто добратися, так як там все відкрутиться і в якому стані сам лічильник. А от газовий лічильник обов'язково потрібно здіймати і вести в спеціальну лабораторію, де будуть проведені заміри, де буде провірена перевірка. Якщо ж лічильник тепло, водопостачання визнаний непридатний, то заміна його відбувається також за рахунок користувача, тобто нас з вами. А про газовий поговоримо трішки далі в відео, тому що там є дуже великий нюанс. І тут постає питання, от прийшов майстер і каже, що у вас лічильник непридатний, чи можна його не міняти? Або взагалі, чи не відмовитись від цієї перевірки, ну якби лічильник стоїть, лічильник рахує, чи можна відмовитись від цієї перевірки. А виявляється, що не все так просто. І якщо ви відмовляєтесь від заміни або не зробили вчасно перевірку, це на вас покладено, так, на користувачів, на нас з вами це покладено. Якщо ми не зробили перевірку або не зробили заміну, якщо він визнаний недійсним, то показники лічильника перестають прийматися. І вам тоді вода гаряча, холодна і тепло нараховуються уже не по фактичних показниках лічильника, а по розрахункових, тих, яких розрахують вони самі для вас. Тобто по вашій жилплощаді, так, по кількості споживачів, тобто людей, які проживають в квартирі, в будинку. І зазвичай ці розрахункові показники, як правило, в 2, в 3 і, повторю ще раз, інколи навіть в 5 разів більші, ніж ті, що нараховує вам лічильник.
Наприклад, коли в мене зняли лічильник на газ, замість того, щоб нарахувало там 30 якихось метрів кубічних, тому що вже був квітень місяць поза минулого року, вони мені написали 200 по розрахунковим. От вам і різниця навіть більше, ніж в 5 разів. Тому ви можете відмовитись від заміни лічильника, відмовитись від перевірки. Ну, цими розрахунковими показаннями вони своє здеруть. І тоді порахуємо самі, що краще перевірити, замінити, це буде дешевше, ніж платити їм по такій схемі. А тепер щодо газових лічильників. Заміну газових лічильників в разі непридатності їх до використання мають здійснювати газові контори. Но в більшості випадків роблять це люди. Чому це так? Тому що газовий лічильник здіймається і відправляється на перевірку. І тоді з цього моменту вам починають нараховувати уже по розрахунковим показникам. І якщо ви не хочете самостійно швидко замінити газовий лічильник, у вас будуть тягнути з цією заміною стільки, що по цих розрахункових ви також порахуєте, що краще замінити самому. Хоча по регламенту вони повинні встановити новий лічильник на протязі 2 місяців після того, як він визнається непридатним, тобто є регламентований час. Але потім виясняється, що в них то лічильників нема, то майстра нема, і ще 100 мільйонів різних відговорок, так, і весь цей час вам рахуються суми в рази більші, які ви платили до того. А ці більші суми, більші розрахункові показання потім напряму вплинуть в ціну, вартість за розподіл, доставку газу, тому що якщо вам в цьому році більше нарахують, то в тому році з більшого показника вам буде приходити за розподіл, доставку газу. І от переплата одна, і потім переплата інша за той газ, який ви навіть не спожили. Також варто зазначити, що перевірку і заміну електролічильників також робиться за рахунок постачальника, тобто енергетиків. Так, вони приїжджають, дивляться, якщо лічильник щось їм там не подобається, то вони його міняють або забирають на комісію, так, і в цей час встановлюють вам інший свій лічильник, якби з замінного фонду. Інколи таке відбувається і з газовими лічильниками, що не ставлять напряму, грубо кажучи, а З замінного фонду ставлять лічильник, тоді рахують по показникам того. Но зазвичай це просто ставлять рівненьку трубку, яка просто перепускає газ, і в цей період розрахунки вам здійснюють по розрахунковим їхнім показникам, тобто тим, яким їм самим заманеться. І також важливим нюансом є при перевірці лічильників це цілісність пломб. Тому що якщо знайдуть у вас зірвану пломбу, або там ще зараз клеють такі магнітні пломби, так, які розлітаються в разі піднесення магніта, то вам загрожує дуже великий штраф. І бувають випадки, коли при заміні лічильників просто забувають запломбувати, і тоді при наступній заміні уже через тих самих 8 років вам хочуть виписати штраф. Тому дуже уважно, обережно до цього відноситесь, уважно дивіться. І є випадки, коли на споживачів подавалося до суду, а потім виявлялося, що цю пломбу просто не поставили фахівці, коли здійснювали чергову перевірку. І тоді людям загрожували штрафи в сумі 30 тисяч гривень, а можуть бути навіть більшими. Коли підписуєте акт про те, що вам здійснили заміну, обов'язково перевірте усі пломби. А в разі, якщо ви замітили, що у вас, не дай Боже, на якомусь лічильнику відсутня пломба, відразу це зафотографуйте, зафільмуйте так, на фотокамеру, відеоапарат, телефон і попередьте про це відповідну компанію. Тому що багато лічильників стоїть навіть при дорозі, і цю пломбу може зірвати будь-хто, а потім доказати, що це зробили не ви, і що ви не крали цієї електроенергію, газу, світла, так, води дуже буде важко. Но, тим не менше, ні в якому разі не затягуйте з повідомленням того, що у вас цієї пломби нема. Бо якщо це знайдуть вони самі, то буде набагато гірше.